Ми говоримо зараз про забруднення СО2. Ми зараз говоримо про знищення цілих підвидів і видів рослин і тварин у всій Україні. Це все спричиняє деградацію нашої екосистеми, і це також сприяє тому, що планета швидше нагрівається, швидше знищується. Ми хочемо цьому перешкодити. В тим момент Greenpeace в Україні займає ще двома речами: з однієї сторони, документує екобуйство, яке доконуване з російської армії. З іншої сторони, джева, на przeciżielonej odbudowy Ukrainy. My name is Marianne and I'm from Victoria in Canada and I'm here because I am in a solidarity group with Ukraine in Canada and I'm here visiting friends in Warszawa uh, and I saw the announcement for the event. Um, I'm working on an event in Canada on the ecological crimes of the war, so I wanted to come today to find out more. Dlatego wszystkim osobom, którym wydaje się, że Війна в Україні не дотика, припомне з екосистем мами єде екобуйства Росії в Україні впливають на нашу природу. Ми знаємо, що Росія вчиняє ці екозлочини, і ми хочемо притягнути її до відповідальності. Заохочуємо всіх робити схожі акції по всьому світу, тому що проблематика дійсно не залежить тільки полякам, чи не залежить тільки українцям. Проблематика дійсно важлива для всього світу.